Жозе Мауріньо, Дів'є Дрогба, Деку, Рікарду Карвалью. Руї Фарія, вілаш Вілашбож, Сільвіно, Футбол для дітей від Жозе Мауріньо. Зараз ми влаштуємо невеличке тренування. Це буде цікаво. це буде незвичайно. зробимо серію вправ. Деякі з них дуже прості, але є і інші виконувати які складніше. і відпрацьовувати їх. Потрібно довше. У тренування повинна бути структура. У нього повинна бути мета. Тренер має організовувати мету тренування. Пасуй сюди! Давай! Жоке! Давай! Діти повинні розуміти мету кожної вправи. Ні, ні, продовжуй. Потім вони мають застосовувати у матчі, тобто 11 на 11. Те, чого вони навчилися. І відпрацювали за день, за тиждень, за місяць за роки своєї підготовки. Достатньо теку. Ми народились з талантом футболістів, а він народився з талантом тренера. Це його дар від Бога. Він людина. Він добре розуміє, про що думають люди, про що думають його гравці. Це все просто. Тут навіть пояснювати немає чого він хоче вкладати сили і хоче перемагати зі своєю сім'єю. він називає нас сім'єю. це добре характеризує його як людину. По перше, він працює зовсім по іншому. Може, є й ті, хто працює стільки ж. Скільки і він, але немає нікого, хто працює більше за нього. так він працює багато. Він відпрацьовує всі дрібниці, і під час тренування він такий же вимогливий, як і під час матчів. Під час матчів навіть більше. Він дуже вимогливий до нас, бо матчі відзеркалюють те, якими були тренування. Я вважаю, що якщо підліток навчається у футбольній школі, це ще не означає, що він гратиме за відомий клуб. дуже важливо, щоб у майбутньому з них вийшли добрі футболісти або принаймні добрі люди, які зможуть досягти успіху у будь-якій професії. найгірше, якщо виросте людина, яка нічого не вміє, через те, що вона була надто зосереджена лише на футболі. Ні, вони мають любити гру. Я можу сказати зі свого прикладу, коли мені було 8, 10, 14 чи 15, Я мріяв стати не гарним тренером, а гарним футболістом, але мені не вдалося. у цьому не було нічого трагічного. я шукав нову мотивацію, і ось що з мене вийшло. Якби я навіть не став успішним тренером. Я був би успішною людиною в іншій професії а футбол я просто любив би Гадаю, на даному етапі є одна очевидна річ. Не всі діти, які тут тренуються, стануть футболістами. але всі вони стануть чоловіками і незалежно від обраного майбутнього. У всіх сферах життя їм потрібно буде працювати разом з іншими, спілкуватися, допомагати людям. У цьому сенсі футбол дуже корисний і такий досвід у житті точно знадобиться. Перша вправа: позиційний пас спочатку. будемо відпрацьовувати пас. Почнемо з такої вправи, де потрібно лише 10 людей. Коли ми тренуємося, ми піднімаємося на рівень вище. Ми ставимо 10 гравців з одного боку і 10 з іншого. А поки що спробуємо лише з 10, поки інші 10 чекатимуть. Потім поміняємося. це відпрацювання пасів. Але в нас це також вправа для розминки розминку потрібно проводити з м'ячем відразу з футбольною технікою. Можна розминатися просто бігаючи, але якщо починаєш з бігу, втрачаєш деякий час тренування з м'ячем. Окей, okay, бай. Давай, Поверни. ось так. Пасуй. Isu. Так, пасуй сюди. Isu. пасуй ось так. Isu. Чудово. Добре. Окей. Okay. Okay. Добре зараз у нас таке тренування, де діти просто відпрацьовують такі паси, які будуть у матчах. короткий пас і прийом пасу. Контроль м'яча дуже важливий. Пас із позиції захисника у центр поля. А центральні гравці повинні контролювати м'яч і передавати його тим, хто в нападі тут. Ми відпрацьовуємо швидкий пас на інший фланг, і завжди треба відразу рухатись. Тобто, передаєш м'яч і не можна стояти на місці. Пасуєш, біжиш, підтримуєш інших. А до коли всі рухи відпрацьовані, про них вже можна не думати. Можна думати про якість. про якість пасу і про якість прийому, про швидкість м'яча. Далі треба думати про технічні аспекти. Тепер, коли елементарні рухи вже зафіксовані в голові, можна їх вдосконалювати. Не потрібно бігти надто швидко. Це просто розминка. Ми розминаємося не просто так, а з м'ячем, але все одно це розминка. Потрібно грати, передавати м'яч, потрібно бігти в зручному темпі. Потрібно, щоб бігти в цьому темпі було комфортно. Почали ось так. Передавай Передавай, граємо. Давайте. Один мій друг завжди казав: я ніколи не бачив, щоб піаніст починав репетицію з бігу навколо рояля піаніст, так, піаніст сідає за рояль і поступово починає. він робить ті рухи, які потрібні. І він відпрацьовує координацію пальців. Він тренує зв'язок пальців з мозком. у футболі все так само. Не потрібно, щоб діти бігали навколо футбольного поля. нехай відпрацьовують паси бо так вони роблять те, що їм знадобиться в матчі. Пас це проста навичка, принаймні так здається. Але коли я хочу, щоб у дітей була правильна техніка пасу, правильний контроль пасу, добрий прийом. Це не так просто, як може здатися. Отже, це чудовий початок. чудово. Ось так гарний контроль. Давай, пасуй сюди. Медпрака зупинися. Оля дивись, куди пасуєш. І ось так, добре. Добре. Чудовий контроль. У розминці потрібно використовувати те, що знадобиться в грі. Я вибрав таке розташування, бо центральний захисник передає м'яч задньому захиснику. Той передає назад. Він бачить центрального нападника, якого атакують захисники суперника. Потрібно відразу ж віддавати м'яч. Але коли м'яч знову у центрі, потрібно пасувати форварду. Рутин я обрав таку розминку, яка буде дуже корисною у будь-якому матчі. Але будь-який батько чи тренер може обрати власне тренування. Можна пасувати назад, пасувати на фланги, шукати інші типи розминок. але завжди повинна бути ціль. Я вважаю, що неправильно, коли діти починають тренування з того, що 15-20 хвилин просто розминаються. фактично вони роблять те саме, що і в школі на уроці фізкультури в школі є фізкультура, гімнастика, це саме те, що їм там потрібно. Але якщо підліток займається футболом, йому подобається ця гра. Він хоче розвивати свою техніку гри. Стоп. Добре. Добре. Фаріан Я вважаю, що так можна відпрацьовувати всі навички мені здається, що гра це найкраща спортивна підготовка для дітей. І не лише для них, для професійних спортсменів також. Сьогодні ми хочемо навчити їх того, що у грі важлива стабільність і не лише на рівні тактики, але й на індивідуальному рівні також. Я вважаю, що хлопців. Можна багато чого навчити через одну цю вправу, не лише через цю, але й через інші також. На вищому рівні тренування ми приділяємо більше часу техніці гри. І конкретному набору вправдизерсісіюкі кужправи обираються залежно від потреби. а потреби визначаються для кожного окремого тренування і залежать від стратегії тренера від ролі кожного гравця на полі. дід'є дрогба. Усі приблизно знають, як треба грати у футбол. Але для мене важливо вірити. Для мене важлива віра, що я стану футболістом. Гадаю, у моєму випадку все зрозуміло. Я ріс поряд із людьми, які грали у футбол краще за мене. Але я хотів стати футболістом більше ніж вони. і ось. Я тут. Талант від природи помітити дуже легко. Ми можемо запросто побачити навіть у такому віці дітей, у яких більше здібностей приймати правильні рішення. Я зазвичай кажу, що у такому віці найкращий футболіст той, хто може всіх обвести. Найкращий гравець це той, хто може перехопити м'яч і не віддати його. на наступному етапі, коли вони грають у групі як команда з деякою організацією, дисципліною Тоді найкращий гравець той, хто приймає правильні рішення. Мені здається, не можна розділяти одне та інше. Не можна говорити, що це суто командний спорт. Тому ведення м'яча не важливе. Ні, це зовсім не так. Тобто дітей потрібно навчити вести м'яч, потім виконувати пас, а потім утримувати м'яч і допомагати команді. Це той етап, коли потрібно дати їм можливість розвивати свої навички. Тому що футбольні навички кожного гравця дуже важливі а найкращі гравці це гравці із класними навичками. але зараз вони мають розуміти і всю гру в цілому. Друга вправа – володіння м'ячем, зосередженість та координація. Це проста вправа. Тобто вона здається простою. Це відпрацювання володіння м'ячем. У нас є поле, де 10 гравців намагаються втримати м'яч, а інші 10 намагаються його забрати. Але у нас буде не 10 гравців в однаковій формі, а 5 в одній формі і 5 в іншій. Уявіть, що 5 у синій формі і 5 у білій грають проти п'яти в жовтій і п'яти у червоній. Повіть, що кілька хвилин м'яч у вас і ваші товариші по команді у синій та білій формі. А потім я раптом скажу: тепер сині і жовтими. У цей момент ви маєте зрозуміти, що гравці у білій формі, це вже не ваша команда. Тепер замість них жовті. Ця оправа дозволяє відпрацювати багато навичок. Одна з них особливо важлива для хлопців. Це координування. З власного досвіду я знаю, що можна говорити їм, просити їх, вимагати від них координування, але це не допомагає. для цього потрібно створити вправу, де координування в команді виникатиме саме собою, тому що воно просто необхідне. Підійдіть сюди. Воротарі. один на цих воротах, а інший на тих. один сюди. сильвіно. Ти гратимеш ногами, ти теж на ворота. почнемо із зелених і жовтих. в одній команди буде м'яч. А потім я скажу ну, наприклад, оранжеві та зелені. У цей момент ви маєте адаптуватися. Потрібно слухати, що я вам кажу. Потрібно швидко вирішити, кому передавати м'яч. Коли ви в складній ситуації, ви не можете швидко прийняти рішення. у нас є чотири голкіпери: двоє на воротах, і сильвіно теж на воротах. Ви передаєте пас їм, а вони його вам повертають. Гаразд, встаньте на полі рівномірно. Це дуже важливо. Спершу жовті і зелені почали жовті і зелені у цілому ця вправа дуже проста. це вправа на володіння м'ячем, яка стане у нагоді всім. Але зазвичай на полі лише дві команди: сині проти червоних або жовті проти зелених. Тоді тренування перетворюється на рутину. Гравці просто пасують м'яч, не думають і не координуються. Але тут у нас чотири кольори і пари кольорів в одній команді. Постійно змінюється. Наприклад, зараз сині грають із оранжевими. Аж раптом синій гравець розуміє, що тепер він вже із жовтими. Жовті й оранжеві. А ви граєте із зеленими жовті і оранжеві? Ти граєш проти своєї команди уважніше. Ви в одній команді. Я завжди кажу, що у тренування повинна бути напруга. М'яч в однієї команди, а друга намагається його забрати. Відразу потрібно забирати м'яч із небезпечної зони. Жовті і зелені. Жовті і сині. Ось іще один аспект. Дуже важливий у сучасному футболі. Голкіпери повинні дуже добре грати ногами. Вони не мають брати участі у такому тренуванні у самому центрі. Бо такого матчу не буде, але вони теж грають зі своєю командою і активно працюють ногами. Це дуже важливо. Достатньо. Стоп. Дві важливі речі. Перша здається, у вас вже з'являється потреба, вона вже у вас народжується. Потім вона буде дедалі сильнішою. У вас є потреба у координуванні. Це не легко. Під час матчу потрібно координуватися у даному випадку товариші по команді постійно змінюються, тому і потрібне координування. Я щойно бачив, як гравець атакував свого товариша по команді. ви маєте швидко перемикатися з товариша на суперника і навпаки. Це важко, бо думати потрібно дуже швидко. Потрібна дуже висока уважність. потрібно максимально зосередитися. Ще один важливий для мене аспект гри це здатність швидко думати. Я знаю, що коли матч дуже інтенсивний, гравця мало часу на роздуми. Коли гра напружена, коли відстань між гравцями дуже мала, у такій ситуації важче думати важче приймати рішення, важче робити правильний вибір. Тобто це проста вправа, від якої буде величезна користь. Сині та жовті два руї. Сині та жовті. Ви не забираєте м'ячі з зони атаки. Уважніше. Ось так. Чудово. Ще одна позиція, не зупиняйтеся. Не реагуйте на хитрощі добре. Чудово, гарний пас. Давай, руї. Зелені та сині. Жовті та оранжеві. Жовті та оранжеві. Ось так. Жовті та оранжеві. Молодець, Альмейда. Молодець. Та оранжеві, зелені та оранжеві. Чудово, добре, окей, добре, достатньо. Рікарду Карвалью. Іноді тренери намагалися змусити мене грати на позиції заднього захисника або центрального півзахисника. Але я не погоджувався. Мені це не подобалося. Коли мені було 11, я почав грати заднього захисника. але потім мій дядько сказав, що я повинен бути попереду. Маю забивати голи. Навіть з позиції захисника я почав атакувати. Я завжди грав на цій позиції. мені подобалося грати. Мене не хвилював рахунок, але мені завжди хотілося перемагати. Я досить довго грав у футзал. І це було дуже корисно, бо у цій грі набагато більше динаміки Це дозволяє розуміти футбол набагато краще. Потрібно атакувати, захищатися і весь час думати про командну тактику. А коли я почав грати нападником, я забивав один гол за іншим. я знав, що саме на такій позиції мені потрібно грати. У такому віці вони повинні вміти все. Хтось може сказати, що центральному захиснику в команді не потрібно відпрацьовувати пас за умов, якщо його атакують ззаду. Може й так у матчі. Вся боротьба проходить перед ним. На його позиції атаки ззаду немає. але невідомо, можливо, через 3-4 роки хлопець, який був захисником. Гратиме центральним нападником. Тобто у цьому віці їм не потрібна вузька спеціалізація. вони повинні вміти робити все. у наступній програмі. У нас чотири гравці в жовтому, чотири в зеленому і двоє гравців у синьому. сині грають у центрі. Майма давайте активніше. Ось бачиш. Стоп, стоп. Якби він зміг утримати м'яч, ти був би тут. А поряд із тобою був би жовтий. Тоді можливості для пасу не було. Він не міг би тобі пасувати. Третя вправа позиційне володіння м'ячем зони. Добре, молодці. зазвичай є прямий зв'язок між впевненістю в собі і успіхом у житті. Я центральний захисник. Хоча багато хто говорить, що я міг би грати на іншій позиції. Десять гравців у жовтому грають проти шести в зеленому. Ваше завдання забити м'яч у сітку воріт. зрозуміло. четверта вправа – позиційне володіння м'ячем. Підтримка цього мало. Я маю знати гравців дуже дуже добре. А в такому віці це особливо важливо. він хоче, щоб я став одним із найкращих гравців у світі. Одним з найкращих форвардів я не можу забути того, що він для мене зробив, який у нього підхід. Ось так. Боковий. Удар. Чудово! Окей, все.